Бійці волинської бригади знищили ворожий міномет. Зробили це, до слова, на трофейній бойовій машині піхоти. Як палає ворожа техніка, ви бачите на екрані. І лише впродовж учора, десятого квітня, Росія втратила п'ятсот своїх солдатів. Загалом українські військові знищили понад сто сімдесят дев'ять тисяч окупантів за час повномасштабної війни. В Росії ж, здається, готуються на смерть відправити ще більше вояків. Російська Держдума одразу у трьох читаннях підтримала дублювання традиційних повісток в електронному вигляді. Це означає, що не обов'язково отримувати повістку в руки. Вона вважатиметься врученою з моменту розміщення в особистому кабінеті. Людям, що отримали повістку в будь-якому вигляді, навіть електронному, буде заборонятися виїзд з Росії, поки не навідається у військкомат. А темпи наступальних дій Росії на Донецькому напрямку сповільнюються, так стверджують американські аналітики. Вони вважають, що російські війська готуються оборонятися. Рішення про початок запланованого контрнаступу штаб головнокомандувача зе ес у ухвалюватиме в останній момент. Про це розповів секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За його словами, варіантів, як це буде відбуватися, є декілька. Україна перебуває в постійному контакті зі своїми ключовими союзниками, але інформація про контрнаступ наразі є секретною. Керованими ракетами росіяни вдарили по Запоріжжю. Під вогнем цивільний сектор в Оріхові та Гуляйполі. Наслідки авіаудару на фото. Одна із скинутих бомб поцілила в місцеву школу. Втім, вибухова хвиля пошкодила і прилеглі будинки. Наразі відомо про одного пораненого. Також артилерійським снарядом окупанти обстріляли Степногірськ. Влада області повідомляє про масований удар ворога по лінії зіткнення на Запоріжжі. Напередодні Великодня російська армія обстріляла церкву у Херсоні. Йдеться про храм Різдва Пресвятої Богородиці. Через обстріл вибило вікна, а також пошкоджено дах та стіни. На щастя, мирні люди не постраждали.